Вітаю, шановні глядачі. У нас багато проблем, питань від тих, знаєте, пилюк в очі, які кидають зі сторони адміністрації президента США, які треба відбивати, трошки їх притушувати. Вже бачимо, заяви більш такі нормальні виходять звідти. І тут, знаєте, зовнішній фронт. Ти починаєш не тільки вже дивитися на там, де війна відбувається, вже пряма, так, на фронт, там, де бойові дії йдуть, а й дипломатичний. І тут ще всередині країни з'являється ситуація, яка, ну, максимально неправильна. Як мінімум, от зараз. Апогей політичної боротьби, коли там всі вже кидали один одному заяви, хто скільки території втратив і хто винен, коли цей срач почався, вже десь там місяць гарно про це говорять, то зараз все прийшло ще в іншу фазу. Мова, звісно, в першу чергу буде вестися зараз про введення санкцій щодо Порошенка і інших деяких товаришів, яких менш, там шкода, але загалом інструмент ручного права має бути вже прибраний. Зараз про це все будемо говорити. Тобто зараз будемо говорити про суть, наслідки і небезпека, і небезпечність таких дій, і чому так не варто робити, і чому треба вже переставати гратися в всі ці ігри. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження персональних санкцій проти Петра Порошенка. Це рішення було ухвалено напередодні на Ер Ен Бе О під головуванням Зеленського. До санкційного списку також увійшли бізнесмен Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов та Костянтин Жеваго, та колишній депутат Ради Віктор Медведчук. З них лише Порошенко наразі перебуває в Україні на волі. Коломойський в СІЗО, інші за кордоном. Санкції проти одного з найбагатших осіб держави, лідера одної з найбільших опозиційних партій Європейської солідарності передбачають блокування активів, заборону економічної діяльності та позбавлення звання нагород, що значно обмежить його політичну та іншу активність. Проте, навряд чи родина залишиться без кусня хліба, адже більшість активів Порошенка оформлені на його сина, який мешкає за кордоном. Так що, якщо ви боялися, там, що ви не купите торта, то купите. І, і я часто купляю, наприклад, тут хороша якісна продукція. Так, ми маємо розуміти складність, да, явища. Бува, хороший бізнесмен, не дуже любимий кимось політик, може бути хорошим виготовником якісної продукції. Так? Поїхали далі. Фракція «Європейська солідарність» вже тринадцятого лютого заблокувала роботу Верховної Ради, заявивши про політичні переслідування. Спікер Руслан Стефанчук наголосив, що шість відсотків складу парламенту не можуть паралізувати його роботу, назвавши ці дії безвідповідальними. На арешт Порошенка європейські політики вже висловлюють занепокоєння щодо політичних мотивів санкцій проти Порошенка. Більше про реакцію читайте на нашому телеграм-каналі.
Багато чого цікавого, на жаль, і не найкращого. Також Д Б Р звернулося до суду з проханням обмежити термін ознайомлення Петра Порошенка та інших підозрюваних у вугільній справі з матеріалами досудового розслідування. Відомство заявило, що слідство завершено і матеріали справи передані захисту. дванадцятого лютого Порошенко повідомив про отримання п'ятнадцяти повісток до Д Б Р. Тобто для когось широкомасштабна війна вже завершилась. Це ми бачили двадцять першого року і бачимо зараз. Незрозуміло нам, навіщо. Ну, точніше, зрозуміло, політична боротьба, але в цей час це абсолютно ненормально. Відомо, що підставою для їхнього запровадження стала стара вугільна справа. Ес бе у пояснило запровадження санкцій тим, що їхні фігуранти вже проходять у кримінальних провадженнях, розслідуваних правоохоронними та антикорупційними органами. У випадку Порошенка йдеться про так звану вугільну справу. Його та Медведчука підозрюють у державній зраді та сприянні терористичної організації. За версією слідства, під час президентства Порошенко поставив Україну в енергетичну залежність від Ер Еф і ватажків псевдореспублік. Нагадаємо про цей епізод. Восени дві тисячі чотирнадцятого року Україна стикнулася з дефіцитом енергії, оскільки Московія припинила постачання газу. Українські шахти на Донбасі опинилися під контролем бойовиків, ну, проксі московитів. Попри спроби закупити вугілля в ПАР, контракт був зірваний після втручання влади. Слідчі вважають, що Порошенко навмисно заблокував альтернативні постачання, що призвело до залежності від окупованих територій. Але контекст треба теж розуміти, що на той час думали, що доволі швидко вийде відвоювати, вплинути на Московію так чи інакше. І був вибір рвати торгівельні зв'язки чи платити навіть і гривною, вони там частково це робили, за вугілля, яке видобувається хоч на окупованих, але потенційно територіях, які можна відновити. Цей момент теж був, його теж треба пам'ятати. Так, контекст весь треба зазначати. Поїхали далі. Згідно з указом президента щодо Порошенка та інших фігурантів Ер Ен Бе О запровадило санкції з сімнадцяти пунктів. Вони включають позбавлення державних нагород, блокування активів, заборону торгівельних операцій, транзиту, виведення капіталу та виконання фінансових зобов'язань. Також обмежено участь у приватизації, оренді майна, користування радіочастотним спектром і комунікаційними мережами. Припинено торгівельні угоди, передача технологій, операції з цінними паперами та виплату дивідендів. Увечері президент Зеленський повідомив, що провів засідання Ер Ен Бе О, але не назвав осіб, проти яких запроваджено санкції. Лише натякнув, що це люди, які заробили мільярди на українській економіці. Він заявив, що рішення буде опубліковане наступного дня, а держава відновлює справедливість, притягуючи до відповідальності тих, хто нашкодив нацбезпеці та допомагав московитам. Після публікації указів на сайті президента підтвердили затвердження нового пакету економічних санкцій. Зеленський наголосив, що зароблені на продажі українських інтересів мільярди мають бути заблоковані і спрямовані на захист країни. Під час зупинки на Хмельницькій АЕС дорогою до Мюнхена він відповів на запитання щодо санкцій проти Порошенка, заявивши, що під час війни окремі особи продовжували відмивати гроші, зокрема через торгівлю із сепаратистами. Він згадав про трубу Медведчука, де Порошенко був партнером, але наголосив, що рішення мають ухвалювати суди, а санкції – це лише обмеження на використання незаконно здобутих коштів. Зеленський також натякнув на махінації з фондами, що мали підтримувати військових, але використовувалися для відмивання грошей. Він наполягає на санкціях, під час якого рішення будуть ухвалювати суди. Водночас президент припустив, що санкції можуть бути зняті, якщо кошти повернуть державі для підтримки армії. За його словами, мета не в ізоляції когось, а припинення виведення коштів. В цих словах може бути відповідь на причини. З одного боку, наповнити бюджет, з іншого – відібрати частину капіталу у свого політичного опонента і обмежити його безпосередньо у зв'язках. Але, ну, дуже абсурдно звучить. Дивіться, зараз немає бажання захищати Порошенка, але він справді людина, яка дуже багато, мільярди гривень вклав в армію. І <laughs> багато своїх прибутків вкладав в армію. Так, ви можете казати, це було там політична там, там мотивація, він хоче там за собою застовбити такого найкращого, найсильнішого волонтера. Він дуже любить пояснювати, що це мої гроші, та бачите, стільки повернись живим інші, це ж гроші людей, а я от сам, я от такий от серйозний, правильний. Це, ну, багато питань. Да? Ми бачили, як його структури намагалися навіть дискредитовувати інші фонди. Тобто він намагався за собою забити оцей от статус головного волонтера країни. Але він допомагав. І це дуже все некрасиво. Я більше скажу, знаєте, якщо Порошенко хотіли підняти рейтинг, ну, то зробили. Хоча в нього там справді залишалося п'ять-сім відсотків. Який сенс? Мало зрозуміло. Поїхали далі. Порошенко назвав рішення Р Н Б О щодо санкцій проти нього антиконституційним і політично мотивованим, звинувативши у цьому Зеленського, його команду, уряд та членів Р Н Б О. Він заявив, що президент замість підготовки до важливих міжнародних переговорів зосередився на переслідуванні опозиції, завдавши удару по національній єдності. Порошенко вважає санкції помстою за його позицію та спробу зачистити політичне поле, наголошуючи, що це ускладнить допомогу його фонду армії, але він не має наміру здаватись. Деякі оглядачі пов'язують дії влади з можливими майбутніми виборами. За опитуванням КМІС, двадцять чотири відсотки українців вважають Порошенко лідером опозиції, тоді як Притула має дев'ять відсотків, Тимошенко вісім відсотків, Разумков сім відсотків. У рейтингу політичних симпатій першість отримує Залужний, Зеленський другий, Порошенко третій із відставанням. Вибори заборонені під час воєнного стану, однак С Ш А закликають Київ до підготовки у випадку успішних перемовин щодо припинення бойових дій.
Треба сказати, що незрозуміло, який сенс людині з доволі невисоким рейтингом піднімати його зараз, ще раз зазначу. У Зеленського взагалі досить вибіркове правосуддя, по Портнову не ввели, а по Порошенку ввели. По Бойку не ввели, а по Порошенку ввели. Деякі експерти з сарказмом пишуть, що Порошенко можна привітати з воскресінням політичної кар'єри. Звісно, Порошенко намагався замінювати Зеленського в спробах комунікації з міжнародними партнерами. Це Зеленського максимально дратувало. Порошенка не випускали за кордон, йому обмежували вхід в Верховну Раду. І це вже, на мою думку, разом з рішенням Р Н Б О, це таке ручне правосуддя, яке виходить за межі компетенції. І це неправильно. Так в вільній країні бути не може і не має бути. І чи якщо, якщо є підстави Порошенка засуджувати, притягати до відповідальності, то, будь ласка, робіть це по всій процедурі. Доведіть, притягайте, садіть. А перед цим, будь ласка, ще й реформуйте судову систему. Було б дуже добре, якби ця справа завершилась. Дуже неоднозначно відреагували на санкції проти Порошенка і українці. тридцять один відсоток опитаних вважає, що запровадження санкцій проти Порошенка – це спроба відвернути увагу суспільства від складної ситуації на фронті. Ще двадцять чотири відсотки вбачають у цьому спробу нейтралізації опозиції, а двадцять сім відсотків – спробу правоохоронних органів покарати винних. Не змогли відповісти на запитання і не мають думки дев'ятнадцять відсотків. Про це стало відомо з результатів дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Тобто суспільство не розуміє, навіщо це робиться. Помста якась. Ну, не ясно. Ну, зрозуміло, що часто європейська солідарність, от навіть як зараз вони роздули от, е, ці теми по атомних станціях. Ну, це вже істерика якась. Вже таке писали там, Ар'єви всі, такий бред, таку брехню писали. Ситуація неоднозначна, у нас є відео, так, ми розуміємо, що Енергоатом дуже непрозора структура. І її треба реформовувати, тоді набагато легітимніше ці рішення були. Але те, що понаписували там з Європейської солідарності, як вони роздули цю всю істерію. Або як Гончаренко виходить, розповідає, що Україна – це ка ен де ер, ну, це справді вкурвлює дуже сильно. Ну, не можна, якщо тебе дуже сильно вкурвлює, все-таки використовувати ручні механізми. Це неправильно. Завтра цей ручний механізм прийде до тебе, до мене, до інших і все. У нас все ж таки країна, де суд є.
Підсумовуючи, до Порошенка може бути багато претензій, його діяльність треба відсторонено аналізовувати, критикувати, але нинішні дії влади викликають нерозуміння в суспільства і в людей, які загалом цікавляться темою. По суті, вони підіграють навіть Порошенку, адже роблять з нього особу, яка переслідується владою. Це насправді багато говорить про свідомість наших еліт, про їхнє планування на один-два дня. Взагалі рішення мало купу помилок, це вже окрема історія. Сподіваємося, що так чи інакше прийдуть до тями і перестануть займатися таким, от чим вони почали займатися, особливо в таких складних умовах, коли нам треба єдність. Навіть розуміючи, що всі один одного кусають там на цій владі, це так дратує, страшне. Але якісь межі мають бути у всіх, і у влади, і у опозиції. Зараз ми бачимо, що опозиція не має абсолютно ніяких забралів, вона вирішила все використовувати проти влади, а влада використовувати вирішила ручне правосуддя проти опозиції. Ну, що я скажу? Це все дуже фігово. Особливо в такі часи, як зараз. Так не має бути. Всім всього найкращого, до побачення.